Третього вересня в Україні і на Тернопільщині, зокрема, стартувала всеукраїнська акція «Люстрація влади». Її започаткувала політична партія «УДАР» Віталія Кличка, аби вже сьогодні і після перемоги у парламентських перегонах, переконані ударівці, реально подолати корупцію в Україні. У рамках акції «Люстрація влади», яка триватиме до дванадцятого жовтня, члени «Удару» будуть збирати інформацію щодо конкретних проявів корупції. Пересічні українці можуть особисто долучитись до подолання корупції. Ударівці закликають мешканців Тернопільщини активно приєднатись до акції, заповняти відповідні анкети і вказувати конкретні факти проявів корупції, з якими люди зіштовхнулись особисто.
Наші агітатори по наметах, також агітатори, які будуть ходити спілкуватися з людьми, будуть роздавати от такі бланки. Це повідомлення про корупціонера. Люди будуть заповняти такі акції. Також е, наш лідер постійно декларує, що ми будемо спілкуватися з людьми, з громадою і опиратись на думку громади. І також ще такий бланк буде заповнятись «Запропонуй свій антикорупційний».
Після закінчення акції «Люстрація влади» зібрану інформацію передадуть до антикорупційного бюро, концепція роботи якого уже створена. З приходом до влади ударівці обіцяють усунути від влади та органів місцевого самоврядування недобросовісних працівників, таким чином провести повну люстрацію. Як стверджує Ігор Побер, злам антикорупційної системи є однією з основних завдань політичної партії «УДАР» Віталія Кличка для проведення системних змін в Україні.